Вітаю, друзі! Покажу вам лайфхак, як злити воду або е, після того, як ви зварили макарони, але не зливаючи її. Дивіться, ставимо іншу штуку, іншу кастрюлю і <laughs> шумовкою просто, ой, запотіло. І шумовочкою просто всі макарошки беремо і переносимо, перекладаємо. Ну і в результаті маємо сухенькі макарончики без води, водичку окремо. Не втратили жодної макаронінки, не опікли собі пальці, немає купу, купи такого пару, нічого. І додаємо маслиця сюди. І маємо смачні макарони. Користуйтеся лайфхаком.